Друзі, всім привіт! Як завжди, я рада вітати вас на своєму каналі. З вами Світлана та мої орхідейки. Знаєте, друзі, довго я думала над тим, яке ж відео вам знімати, тому що тем для зйомки було декілька, і це була пересадка як дорослої орхідеї, яка потребує вже пересадки в новий ґрунт, так і пересадка підлітка азіатського, який росте в моховому стаканчику, тому що він дуже пішов гарно в активний ріст, і я хочу трошки йому змінити посадку. Але потім, знаєте, почала готуватися до зйомки і вранці підійшла до своїх ось цих красунь, які знаходяться у мене на вікні у спальній кімнаті. І коли я побачила ось ці цвітоносики, ось ці бутончики, які вже деякі з них почали відкриватися, думаю, ні, все ж таки, в першу чергу я для своїх підписників, для своїх поціновувачів орхідей зніму свої орхідеї, щоб ви запам'ятали їх в такому вигляді, в майже квітучому, на стадії бутонізації. І вже, коли вони всі зацвітуть, я вам потім покажу, яка тут у мене атмосфера, який тут у мене вибух неймовірних фарб на цьому підвіконні, тому що я вам постійно кажу, що весняно-літнє цвітіння я просто обожнюю, тому що в цей період у мене тут настільки неймовірна краса, що просто дух захоплює. І знаєте, наскільки це приємно, коли люди, посторонні люди, проходять повз твого вікна і просто, знаєте, шиї звертають, щоб поглянути, як це так може бути, щоб так квітли орхідеї і щоб у них був так настільки здоровий вигляд, тому що, знаєте, був у мене недавно такий випадок, що взагалі незнайома мені людина проходила повз і, побачивши мене, почала запитувати, що як так у мене виходить, можливо, у мене є якісь для неї поради, можливо, я їй щось підкажу по догляду за орхідеями, можливо, вона щось робить неправильно, тому що як так може бути, що я справляюся з такою кількістю орхідей, і вони в такому, просто неймовірно гарному вигляді, а у неї всього-навсього декілька, і їй дарували їх у подарунок, як більшості з нас, і вони в неї взагалі геть мало того, що не цвітуть, але і там проблеми в неї з листочками. Звісно, що я розговорилася з нею, мене потім, коли питати за орхідеї, мене потім не можна зупинити. Звісно, я їй дала всі рекомендації, дала їй свій номер телефону, якщо щось, то нехай вона мені присилає свої орхідеї в месенджер або десь там на Viber, де можна переглянути як фото, так і відеозйомку.
Тому не знаю, друзі, що там вийде, чи прислухається вона до моїх порад чи ні, але я поради роздавати люблю, тому і створила ось цей канал, щоб ділитися разом з іншими своїми методами по догляду за орхідеями, щоб у вас також ваші красуні були здорові і тішили вас своїм пишним цвітінням. Ну що, друзі, хочу показати вам, почати показ із цієї орхідейки. Ось це бутончики орхідейки Дикий персик. Бачите, вона вже сформувала 6 бутончиків. Взимку вона випустила, ну, осінньо-зимовий цвітоносик, бачите, на якому проквітла всього-навсього на 3 квіти. І тільки на одній із квітів були характерні ось ці плямки, які характерні для цвітіння дикого персика. Решта трошки не дотягли і процвіли взагалі по-різному, в когось було декілька плям, в когось взагалі їх не було. Потім він відцвів, я зрізала йому цвітоносик, і він вже із пробудженої бруньки дав ось навесні ось такий симпатичний цвітоносик, на якому сформував 6 бутончиків. Купувала я його підлітком у розмірі 1,7, плюс до всього він ще був напівреанімашка, тому що в нього було взагалі декілька там здорових корінчиків, можливо, 2,5, <laughs> але все ж таки після пересадки в домашній ґрунт він дуже гарно пішов в активний ріст. Бачите, ці маленькі листочки, які в нього є, це цей ще магазинний листочок, а ось цей вже він. <laughs> Подивіться, який ось цей за розміром. Зараз вам його дістану, подивіться. Все, це вже орхідейка досягає майже стандартного рівня. Ось цей листочок у нього новенький, тільки недавно з'явився, він ще в стадії росту. І ось так у мене з'явилася орхідейка Дикий персик. Спочатку боялася, чи я зможу дати їй раду, але у мене все вийшло, тому ось ця орхідейка тепер є в мене. Ось зараз, дівчатка, ось тут у мене орхідейка Пірат Пікоті. Правда, там цвітоносик, ось ці листочки дуже, ось бачите, ні, нічого не бачите. Листочки дуже щільно прилягають один до одного, тому не можу вам показати, але там є цвітоносик орхідейки Пірат Пікоті. Дуже чекаю вже на цвітіння <laughs> цього піратика, тому що ці сплеші, ці кольори просто вражають. І пам'ятаєте, минулого разу я вам показувала, коли він цвів, скільки він сформував багато бутонів, який це був дуже гарно каскадний такий цвітоносик взагалі. Він мене просто вражав, але мені здається, йому чогось не вистачало, можливо, світла, можливо, ще чогось, тому що дивилася на орхідеї цього сорту у інших дівчат, і вони як сформують бутончик, так від першого до останнього орхідейка його потім і тримає. А в мене 4 квіти відкриє, потім, коли п'яту відкриває, Вже саму першу він відсушував. В мене не було, що він випустив там більше 10 бутонів і він їх всі відкрив. Зате вудочка була більше метра. Тому мені не дуже потім подобалося, дала йому трошки процвісти і потім зрізала цей цвітоносик, тому що цвітіння мені взагалі не зайшло, мені не сподобалося. Думаю, нехай трошки відпочине, і навесні обов'язково, коли він отримає багато світла, коли будуть для нього такі всі хороші такі умови, він обов'язково мені проквітне саме так, як він квітне у інших дівчат. А ось тут, друзі, визирає до нас цвітоносик орхідейки Еліс. Ось подивіться, скільки там розгалуджень. Купувала я її наприкінці зими квітучої, люкс якості. Вона була дуже гарна, вона приїхала до мене з таким букетом. Але, знаєте, після того, як ми орхідейки отримуємо поштою, то не завжди це цвітіння вдається зберегти. Так само і в моєму випадку вона в мене, мабуть, ще простояла днів 2 або 3, потім я цвітіння їй зрізала до самої основи, тому що не виходило тут, друзі, до першої сплячої бруньки, тому що дивіться, скільки там розгалуджень, ви бачите тільки ось ці два, а там внизу є ще одне. Тому <laughs> цей цвітоносик не можна зрізати до першої живої бруньки, тому що її просто там немає, тому що всі сплячі бруньки, вона видає на них ось такі розгалудження. Це ароматний сорт орхідейки, дуже вже з нетерпінням чекаю. Ну, а тут, дивіться, все ще квітне моя орхідейка Амстердам, яку мені чоловік подарував. Ось вона красуня. Ось, бачите? Така красуня. Доростила мені ще ось таку кількість бутончиків на цвітоносику і пробудила ще ось ще одну додаткову гілочку. Ви пам'ятаєте, що це в неї був цвітоносик з точки росту, але нічого, буде давати діточок. Плюс у мене є ще один сорт цієї, ще одна орхідейка, вибачаюся, цього сорту, тому я не дуже розчаровуюся, якщо я не буду бачити цвітіння цієї орхідейки, у мене, якщо щось, є запасний варіант, а ця нехай дає мені малечу. Ось ця, друзі, моя красуня, ви недавно бачили її в попередньому відео. Дякую окремо всім тим, хто писав мені назви до моїх орхідей, які я не могла визначити. Так, я вже підписала цю орхідейку, дійсно, це орхідейка Fancy Freckles. Дякую вам величезне, дівчатка. Ви у мене просто найкращі, ви постійно допомагаєте мені знайти назви, якщо я цього зробити не можу. Ну, як не можу? То є декілька, знаєте, дуже схожих орхідей і декілька варіантів назв, серед яких я просто не можу визначитися. Але цей, коли ви мені написали, що це Fancy, я одразу зрозуміла, що дійсно так, це саме вона. Ну, не хоче сьогодні, ось, не хоче сьогодні камера мені ловити фокус, так, як потрібно це мені.
Ось вона така красуня. Тут у мене орхідейка Санта Роза. Ось такий у мене малюк. Це подаруночок. І сподіваюсь, вона у мене буде все ж таки рости і розвиватися. До речі, корінчики пішли вже в активний ріст. Ось така, це не домашнє цвітіння, це ще магазини, але вона досить довго його тримає. Ось ця моя красуня, ще одна, це бігліпчик мультифлорного типу цвітіння. Бачите, його назва Альма. До речі, взимку, коли він цвів, то на губі ось цього, бачите, на губці цього рожевого не було. Була, мені здається, губа блідіша. Зараз колір більш вираженіший, тому мені дуже подобається. В неї два цвітоносики, на яких вона вже активно почала розкривати бутончики. Ось тут моя мультифлорка, їй вже, мабуть, 2 роки. І взимку вона випустила мені була цвітоносик, бачите? Але він все ж таки не процвів, тому що на ньому жовтіли бутончики, і він не зміг, тому ця орхідейка не змогла процвісти, і я їй зрізала цвітоносик. Потім вона, звісно ж, пробудила бруньку і видала мені додатковий цвітоносик вже з пробудженої бруньки. Як ви можете бачити, майже у кожної орхідеї зараз в активному рості листочки. Ой, забула вам показати. Це у мене орхідейка Ягуар. І подивіться, друзі, цей <laughs> мій ягуар дає ось стільки розгалуджень. Якщо чесно, зараз вам покажу. Дивіться, одне, ось тут інше, а ось тут буде третє, мені здається. Чи це вже бутончики, ну не знаю, але дві розгалудження, так це точно. Я ніколи не думала, що ягуар ось так може квітнути. В моїх домашніх умовах він квітне кожного року, але він квітнув просто каскадом із одного цвітоносика. І бувало ще, коли у мене було дуже пишне таке цвітіння, що він цвів із основного цвітоносика і цвів ще із пробудженої бруньки. Тому ось такого цвітіння від ягуара я чекаю, друзі, вперше. Тому ви також будете за ним спостерігати і потім вам, звісно ж, покажу його неймовірне цвітіння. До речі, квіти у нього досягають 10 см, вони не маленькі. Тут у мене, друзі, я не знаю хто, але хтось буде дуже цікавий. Купувала я цю орхідейку як сюрприз від цвіташка, без назви. Правда, тут сталася невеличка була аварія, і один бутончик я втратила, але теж квіти будуть не маленькі, тому що я бачу ось цю відстань між бутончиками, і ця відстань обіцяє, що <laughs> орхідейка із великими за розміром квітами. Ось така немаленька кількість також сформованих вже бутончиків. Подивіться. Взагалі, я ж кажу, я коли знаю, що наближається літо, це для мене просто захват неймовірний. Подивіться, ще одна красуня, біленька, із пробудженої почечки, в неї цвітоносик. І ось таку кількість бутончиків вона мені видала. Ось покажу вам саму квіточку.
Ось ці жовті вуса, взагалі, неймовірна орхідейка. Ось тут, друзі, ще в мене Льюїс також вже показує колір своїх бутончиків. Вже вони скоро, ось цей, особливо цей, почне з дня на день лопати і вже почне свій розпуск. Це у мене рожевий Льюїс, ви його побачите. Взимку також він у мене цвів, але цвів недовго, можливо, півтора місяці і все. Якщо у вас, друзі, є орхідея цього сорту, будь ласка, напишіть, чи ваш Льюїс квітне довго, чи це така особливість сорту, що вони квітнуть недовго. Так, кого вам ще показати? Ну, тут покажу вам ось цю свою красуню. Ось така вона у мене немаленька також, як і решта моїх орхідей. Але все ж таки я дочекалася від неї цвітоносика. Але я чекала, що вона видасть мені така вредіна цвітоносик із пазух. Але ні, вона пробудила мені, подивіться, який в неї залишився невеликий залишок від попереднього цвітоносика, а вона пробудила мені ось тут сплячу бруньку. Це орхідейка Преторія. Настільки була вперта, чим я її тільки не стимулювала, купувала я її відцвіташкою, але сорт пробитий на горщику. Не хотіла вона видавати мені <laughs> цвітоносика, нарощувала листочок за листочком і цвісти ніяк не хотіла. А ось тепер вона пробудила мені ось цю сплячу бруньку, і також вже я <laughs> дочекаюся нарешті цвітіння цієї орхідейки. Ось тут моя орхідея Б'юмонт, ось нарощує таку кількість там корінчиків. Цвітіння, мабуть, вона цього літа пропустить, дуже шкода, але вона видала мені діточку, яку дуже активно нарощує. В діточки вже пішли в ріст корінчики, тому, о, дівчатка, дуже шкода. Я хотіла, щоб мені Б'юмонт моя квітла, так як квітла минулого літа. Ви пам'ятаєте, мабуть, в неї було більше 15 квітів. Це було щось неймовірне. Ось мій релакс, Сого релакс. Ось у нього є цвітоносик вже домашній. Ось він росте. І це все ще магазинний цвітоносик. Подивіться, він постійно дорощує бутончики. Ось недавно я зняла квіточку, тому що вона відцвіла. Вже він буде розкривати ось цю. Ось бачите, ось цей бутончик розкриє. Ну, не хоче. Ну, чому не хоче фокусувати? Ось в неї ось такі бутончики дуже гарні. Постійно дорощує ці бутончики, і я не зрізала цей цвітоносик, і вона з того моменту постійно ось так у мене і квітне. Ось тут у мене дві одразу орхідейки в одному горщику, це мама з діточкою, орхідейка День туриста. Ось це цілком новенький основний цвітоносик, а це цвітоносик із пробудженої бруньки. Дивіться, ось тут вона видала, бачите, цвітоносик, і ось він вже потихеньку формує свої бутончики. Ось тут моя все ще квітне красунька Із звичайним забарвленням листочків, не із варієгатними, із такими листочками у мене стоїть підліток, той, що я планувала вам його показати, тому що дуже подобався мені цей сорт. Я замовила, ви пам'ятаєте, коли я вам показувала огляд своїх орхідей на кухні, я вам показувала цього підлітка. Дуже хотілося мені орхідейку саме цього сорту. І замовила собі як підлітка, так і дуже випадковим чином знайшла в нашому місцевому магазині квітковому ось таку орхідейку просто із звичайним забарвленням листочків, але цвітіння взагалі просто неймовірне. І вона росте не в 9-му горщику, не в 12-му, вибачаюсь, горщику, а в 9-му. Він набагато менший, ніж, бачите, ніж стандартні горщики, в яких ми купуємо наші орхідеї. Ось орхідейка Фронтера. Так, Фронтера, тому що я постійно її плутаю з Клеопатрою. Вже один раз в одному з відео її назвала, що це Клеопатра. Це, дівчатка, також орхідейка, яку я придбала в січні місяці. Бачите, не зрізала їй цвітоносик, вірніше зрізала ось це розгалудження, а ось це залишила, тому що тут на ній були дві квіти магазинного цвітіння, які залишилися в гарному стані, а вона після того доростила мені ось таку кількість бутончиків, які постійно відкриває, і вона мені постійно квітне. Ось така дуже гарна фронтерка, неймовірна. Так, хто тут у нас ще? А тут іще в мене є цвітоносик також орхідейки сюрприза. Не знаю, хто тут буде, але вже одне тішить, що щось буде цікаве, не біле. Мені, знаєте, вже останнім часом дуже щастить на те, що якщо я і купую якісь відцвіташки, то вони виявляються якимись сортовичками, дуже такими цікавими. Ось тут у мене ще є орхідейка Black Stripes, чорні полоси. Також магазинне цвітіння. У мене була орхідейка цього сорту, але, як ви знаєте, вона у мене загинула, залишилася тільки діточка, яка з'явилася на цвітоносику, коли та орхідейка в мене захворіла. Діточка ще дуже малесенька, а цвітіння цього сорту мені дуже подобалося. Я хотіла бачити її квітучою, тому по вигідній ціні я <laughs> знайшла собі вже нову здорову орхідейку. Діточка нехай собі росте, а ось така орхідейка, яка мені дуже подобається, нехай тішить мене своїм цвітінням. Так, тут у мене, друзі, в самому куточку, бачите, дивіться, хто. Здогадалися, хто це? Це мій дикий кіт. Так, дівчатка, це він. Подивіться, що він тут мені чудить. Пробудив одразу дві сплячі бруньки. Що ще йому зрізала магазинне цвітіння, не дала йому процвісти. Зрізала я, тому що воно мені не подобалося. І ви пам'ятаєте, що Я дуже боялася, що він у мене загине, а заплатила я за нього немаленьку суму грошей, тому що дикі котики, а ще в зимовий період вони досить такі недешеві рослинки, скажімо так. Тому я дуже переживала, тому що мені довелося зняти з часом аж два нижні листочки, але подивіться, теж в неї ще залишилися набряки від переохолодження, бачите? Хоча їх спочатку взагалі не було видно, тільки я могла на гарному такому освітленні побачити, що там є набряк. Я це вже розуміла, і дуже я, якщо чесно, злякалася, думаю, не дай Бог, якщо цей набряк дійде до шиї, все, я втрачу цього <laughs> знову свого дикого котика, тому що щось не щастить мені з ними, але, на щастя, все добре. І він пробудив мені одразу дві сплячі бруньки. Ось тут у мене ще, не дивуйтеся, стоять у мене ще, дивіться, бачите, дуже мені подобається цей вид ось цих батарей, тому що коли неопалювальний сезон, вони служать мені додатковим місцем для моїх орхідей. Це у мене тут орхідейка Вашингтон, яку я дуже вже хочу пересадити, тому що, подивіться, як ці корінчики стирчать звідси, мені не подобається. Тому хочу пересадити її в новий горщик, і вона дуже велика. Я для неї обрала ось таке кашпо, щоб орхідейка не завалювалася і щоб вона з собою, не дай Бог, щось там не зробила, щоб в неї щось не зламалося. Так, друзі, сподіваюсь, ви на мене не образитеся. Це орхідейка, яку я вам також показувала у своєму недавньому відео про те, як я отримала три свої новенькі орхідеї. Дві вони квітнуть, а третю, за яку я казала, що це орхідейка веселка, орхідейка радуга, ви також мені написали, дякую вам величезне, що це не орхідейка радуга, це орхідейка Peaches. Також ця орхідейка називається персик у перекладі. Дякую вам велике. Але для мене головне, що мені все подобається в цій орхідейці, мені подобається її цвітіння, але я все ж таки її одразу, після того, коли я вам зняла відео, показала вам її цвітіння, я одразу ж її пересадила, тому що ви бачили той терчащий торфстакан, не подобалося мені взагалі той ґрунт, я її замочила була більше як на годинку, а вона всього на 2 сантиметри корінчики напилися, решта корінчиків була в сухому такому стані. Я бачила, що той ґрунт мені взагалі не подобається, я її дістала з ґрунту, пересадила. Ось, покажу вам її корінчики. Пересадила, поки що не поливала. Поливаю я її так, як і решту своїх орхідей після пересадки, як я вам рекомендую на наступну добу. І подивіться, листочки в неї, через те, що вона дуже хотіла пити, що вона була дуже пересушена, вони були опущені. Ось цей трошки такий в неї покручений, але вони вже пішли в такий хороший тургор, вони напилися, вони набрали свою пружність. І ось цей, бачите, теж в трубочку. Ну нічого, наступні листочки, сподіваюся, які в неї будуть з'являтися, вони будуть цілком здоровими. Але все ж таки, дівчатка, вибачайте, пересадила я її, на жаль, без вас. Ось це мій бігліпчик, який я також пересадила. Щось мені там в нього не дуже подобалася була шия. Зняла я один листочок, але, на щастя, все добре. Дивіться, як завжди, намазала я Максимом, і старі чорні закуклені корінчики стали пробиватися, пішли в активний ріст, стали зеленими. Тож, сподіваюся, ця орхідейка також порадує вже скоро мене своїм цвітінням. Тут у мене орхідейка «Зоряне небо», яку я теж недавно купила. Хотіла вам, звісно ж, показати її в огляді, але не змогла, тому що квіти мені взагалі не подобалися і вам вирішила їх не показувати. Після того, як я зрізала її магазинні цвітоносики ось до такого рівня, вона пробудила мені одразу дві сплячі бруньки. Ну і тут у мене також біла мультифлорка із таким, знаєте, фіолетовим, не крабом, а фіолетова така одна плямка, де в неї знаходиться губка. Дуже така гарна ніжна мультифлорка. До речі, в мене їх дві, тому, думаю, знаєте, дівчатка, в мене є ось такі кашпо, як ладья, у вигляді ладьї, там можна висаджувати одразу дві орхідеї, тому думаю, що ось ці кашпо в мене стоять без діла, і вони якраз мені пригодяться, і я висаджу, зроблю посадку, правильніше сказати, зроблю посадку саме в це кашпо, і буде у мене ця посадочка ніби подвійна посадка, групова посадка, ось так. Тому все, що у нас попереду, подивлюся, трошки в неї під час транспортування постраждав ось цей листочок, але я його так акуратно направила, щоб він більше отримував рухів, щоб там все в неї гарно зажило і щоб з цим листочком нічого більше поганого не траплялося. Ну що, друзі, <laughs> нарешті показала я вам своє ще одне підвіконня. Прошу вас запам'ятати його ось таким, і через деякий час ми вже побачимо його цілком інакше. Сподіваюсь, вам моє відео сподобалося, хоча воно дуже таке не коротке, як і більшість моїх відео. Ну не можу я знімати для вас короткі відео, коли хочеться вам стільки багато показати. Ось, друзі, подивіться, ну як така краса може не зачаровувати. Все, друзі, на цьому буду закінчувати. Як завжди, бажаю вам тільки здорових орхідей та пишного цвітіння. До нових зустрічей!